Доброго ранку, малята! Сьогодні нас з вами чекає сюрприз. Ми зустрінемося з таємницею. А що це за таємниця? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Відома всім вам рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, бува, як скло, бува тверда. Що це, малята? Так, це вода. Давайте ж з вами пограємо в різні ігри та дізнаємось про чарівний світ води. І перша гра, в яку ми з вами пограємо, для чого потрібна вода? Малята, вода потрібна для того, щоб пити. Так, вода потрібна для того, щоб поливати квіти. Вода потрібна для того, щоб гасити пожежу. Вода потрібна для того, щоб мити руки. Вода потрібна для акваріума, бо в ньому живуть рибки. А тепер, малята, я вам пропоную пограти в гру, що розчиняється у воді. Подивіться на цій картинці, що розчиняється у воді? Ложка чи цукор? Так, цукор. А подивіться, будь ласка, на цій картинці, що розчиняється у воді? Пісок чи лід? Лід. А тут що може розчинятися у воді? Мед чи каміння? Мед. Так, молодці. Діти, а зараз давайте вирішимо приклади на краплинках та дізнаємось, з якої хмаринки вони впали. Подивіться, ця краплинка впала з хмаринки з якою цифрою? Так, з цифрою 8. А ця краплинка з якої хмаринки впала? Також з цифрою 8. А краплинка, на якій записан приклад до 5 додати 2, з хмаринки з якою цифрою впала? Так, з цифрою 7. Малята, а подивіться, будь ласка, ця краплинка з якої хмаринки впала?
Так, з хмаринки з цифрою 5. А подивіться, будь ласка, ця краплинка з якої хмаринки впала? Так, з хмаринки з цифрою 6. А краплинка, на якій записан приклад 4 додати 1, з хмаринки з якою цифрою впала? Так, з хмаринки з цифрою 5. Молодці, малята! А тепер я пропоную вам трошки порухатись.
Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти й трава. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ля де усмішка, там тепло на душі, де стежка, там доріжка, де слово, там душі, є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Молодці, малята, порухались, а тепер сідайте зручненько і продовжуємо працювати. Давайте з вами пограємо в гру. Кому не потрібна вода? Подивіться, будь ласка, кому тут на картинці не потрібна вода? Квітам, клітці, качкам. Так, клітці не потрібна вода. А подивіться на цей малюнок, кому тут не потрібна вода? Воротам. А на цьому малюнку кому не потрібна вода? Камінню. Так, молодці, малята. І зараз ми з вами пограємо ще в одну гру, в яких побутових приладах сховалась вода. Малята, подивіться, будь ласка, де може сховатися вода? В чайнику чи телевізорі? Так, в чайнику.
А на цій картинці де може сховатися вода? В пральній машинці чи фені? Так, в пральній машинці. А подивіться, будь ласка, на цьому малюнку, де може сховатися вода? В лампі чи в прасці? Так, в прасці. Молодці, малята. Ви так гарно відповідали, але наше заняття підійшло до завершення, тож бажаю вам влітку насолоджуватися чарівним світом води. До побачення, до нових зустрічей!